Війна багато чого змінила.
Долі, люди, стосунки.
Не змінилась лише вона.
Присяга.
Бо це база.
Основа нашої роботи.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність,
Урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Дотримуватися Конституції та законів України.
Втілювати їх у життя.
Поважати та охороняти права і свободи людини.
Честь держави.
З гідністю нести високе звання поліцейського.
Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Відтак.
Пішов ти, руський корабль.
Пішов ти, руський корабль.
Пішов ти, руський корабль!